сто сімнадцять добровольців уже подали заявки до гвардії наступу на Буковині. Як проходить відбір охочих нести службу в штурмових бригадах при Міністерстві внутрішніх справ України та яка з бригад є найпопулярнішою за кількістю поданих заяв – далі у сюжеті. Триває набір до штурмових бригад при Міністерстві внутрішніх справ під назвою «Гвардія наступу». Станом на сьогодні відомо про понад сотню добровольців з нашої області. І, як каже голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк, це тільки за кілька перших діб від оголошення початку формування бригад.
Станом на сьогодні в Чернівецькій області до гвардії наступу, до всіх бригад, які формуються в напрямку бригад Національної поліції, в напрямку Національної гвардії і нашої прикордонної державної служби, станом на сьогодні ми вже маємо сто сімнадцять поданих заявок і опрацьованих. Це ті люди, які вже в наступному своєму кроці будуть проходити медичну комісію відповідно до всіх процедур, психологічну підготовку і так само фізичний відбір.
Зокрема, сто з них – це охочі проходити службу в бригаді Національної поліції під назвою «Лють». Наразі це найпопулярніша з бригад. У поліції пояснюють таку популярність тим, що саме тут можна швидко себе реалізувати та проявити з найкращої сторони.
І я думаю, що це є особисті переконання людей, також основні завдання та цілі особисті кожної людини.
Так і Михайло прийшов сьогодні до Чернівецького центру надання адміністративних послуг, аби стати частиною «Люті». Каже, що вирішив приєднатися після рекомендації друзів, які вже боронять державу.
Щоб захистити батьківщину Україну. Так. двадцять років маю, бойового опиту ще не маю, ну, з часом буду мати. Заінтересувало це. Я ще хотів зразу, але не було ще форми цієї люті. Тепер з'явилася можливість і пішов.
Нагадаємо, що набір до штурмових бригад триває. У ЦНАПі кажуть, що заробітня плата кожного військовослужбовця буде залежати від посади та місця проходження служби. Мінімально це двадцять п'ять тисяч гривень.
Ми всі знаємо, що в наступному періоді ми повинні відповідно відвоювати наші кордони, відвоювати наші землі. І для цього нам потрібно згуртуватися, об'єднатися і зробити такий ударно-штурмовий крок в напрямку відвоювання наших земель. Ці бригади будуть формуватися, будуть проходити серйозне навчання і підготовку до того моменту, поки не будуть готові, вони, вони будуть проходити всі злагодження, а після того будуть вже перерозподілятися і готуватися до того, щоб відвоювати наші території.
Людмила Труфин, Максим Білоткач. Теми дня, Т В А.